Не кожен обласний центр України може похвалитися власним зоопарком, яких у нашій державі є всього вісім. З цієї причини інтерес до нього щороку збільшується, адже немає людей, які б не хотіли побачити на власні очі тварин з усіх континентів земної кулі. А виховання дитини взагалі важко уявити без відвідання зоопарку. І одним з найяскравіших спогадів нашого дитинства є відвідання зоопарку разом з родиною. З чого ж все починалося? Свою історію Рівненський зоопарк починає з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, коли на східній околиці міста було виділено земельну ділянку площею одинадцять гектарів та розпочато її благоустрій. Перші мешканці, представники місцевої фауни, були завезені з лісових господарств області та з колекції обласного краєзнавчого музею. Це були дикі кабани, вовки, лисички, лось. З цирку привезли бурого ведмедя, який довго тішив відвідувачів зоопарку і дожив тут до похилого віку. А згодом почалася активна співпраця з зоопарками тоді ще Радянського Союзу. Так в зоопарку з'явилися мавпи, олені, бізони, верблюди, гімалайські ведмеді та різноманітні птахи. В період з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий роки продовжувалась подальша розбудова зоопарку. В цей час з'явилися нові вольєри, каскад штучних водойм, нове адміністративне приміщення, в якому розпочав свою роботу акватераріум. Завдяки ентузіазму працівників зоопарку колекція тварин поповнювалася новими видами. Було розпочато формування колекцій тераріумних тварин. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році рішенням Рівненської міської ради зоопарк зареєстровано як окрему юридичну особу. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році указом президента України Рівненському зоопарку було присвоєно статус об'єкта загальнодержавного значення, а його території визнано об'єктом природно-заповідного фонду України. Зоопарк сьогодні – це колекція з ста п'ятдесяти видів тварин, улюблене місце відпочинку та прогулянок всією сім'єю. Основна частина парку – це залишки старого фруктового саду та єдиний в межах міста природний лісовий масив площею чотири гектари. На території зоопарку знаходиться більше ста тридцяти видів деревних, чагарникових та трав'янистих рослин. В зоопарку працює ветеринарний лікар, робочий день якого починається з обходу території та огляду тварин. Вчасно виконані профілактичні щеплення, знищення паразитів, дезінфекція – це основна, дуже необх-, необхідна робота лікаря. Хворим тваринам надається необхідна медикаментозна допомога. Гарний догляд за тваринами сприяє отриманню у них потомства. Так, щороку в зоопарку народжуються малята майже у тридцяти видів тварин.
Буває чимале поповнення, народиться то страусенятко, то віслючок, то камерунські козенята, вовченята, хвилясті папужки та маленькі амурські полози. Ходять слідом за своєю матір'ю семеро поросят дикого кабана, муркають, як кошенята, і двоє маленьких левенят, які вже прозріли, виховують свого нащадка мавпеня і павіани гамадрили. Вільно себе почувають в акваріумі пуголовки жаби аги. А ось маленькі бурі ведмежата, які з'явилися на світ у зоопарку в вересні, вже готуються до від'їзду в Колумбію, де виступатимуть в цирку. Зоопарк є науково-освітньою установою, основними функціями якої є збереження та відтворення зникаючих видів тварин та пропагування природних знань серед населення. Про кожну тварину можна дізнатися більше детально, ознайомившись з інформаційними стендами. Наша творча група також вирішила внести декілька кадрів у літопис нашого улюбленого зоопарку. Озброївшись фотоапаратом і відеокамерою, ми вирушили у зоопарк. Однак, як і іншій будь-якій справі, так і відеозйомці треба вчитися. Про те, що ми невеликі спеціалісти, свідчить результат нашої роботи. Однак краще зробити, аніж нічого не зробити. А ви оціните зняте нами.
Доброго дня! Зараз ми знаходимося у Рівненському зоопарку та хочемо поспілкуватися із завідувачем е, відділу хижих тварин Андрієм Трохимчуком. А які зараз найцікавіші тварини прис- є в зоопарку?
Ну, в зоопарку дуже багато тварин, в тому числі червонокнижних, в тому числі навіть тварин, яких рідко можна побачити навіть в зоопарках. З таких найбільш яскравих представників можна назвати от амурських тигрів, полярних вовків, копитний ряд представлений там козулями, ланями, ламами, шотландською худобою нещодавно завезеною. Ну, частково експозиція обмежена в зимовий період, проте навіть взимку можна там відвідати акватераріум, можна відвідати нову експозицію «Нічний світ», побачити досить незвичних тварин, яких рідко є можливість побачити. Тобто зоопарк працює круглий рік, і круглий рік ми маємо що показати нашим відвідувачам.
А скільки років чи місяців найменшій тварині в зоопарку?
Ну, взагалі складно сказати, хто в нас найменший, тому що якісь тварини в нас народжуються поступово, ну, постійно.
Отож, ми брали інтерв'ю у завідувача е, відділу хижих тварин Андрія Трохимчука.
Отож ми змогли розгледіти нічне життя екзотичних тварин. Його колекція поповнювалася кількома десятками тропічних тварин. Побачити представників окремих видів в українських експозиціях, окрім рівненської, більше ніде.
Добрий день, ми знаходимося у тераріумі Рівненського зоопарка. Ми можемо побачити акваріум з морською водою та чудовими е, різними видами риб. Дякую за увагу. Добрий день. Ми зараз хочемо війти до тераріума «Нічний світ». Там потрібно бути тихо і не можна фотографувати, але ми вам зробимо секретну, секретне відео.
Тварин тут можна зустріти дуже рідких, які ми не можемо побачити.